Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Настрої музичного трамваю». Нещодавно ми, автори Данило Пальчук і Леонід Гапєєв, ми автори коміксу на тему відомого сюжету вокальної формації «Піккардійська терція». Ми створили таку літературну інтерпретацію того музичного сюжету, що дивилися. Ми побували в онлайн-екскурсії музичним трамваєм. І зараз ми в ефірі почитаємо цей комікс і також представляємо наших гостей ефіру. Це Тетяна та Ірина Количеви.
Да,
І зараз пропонуємо до вашої уваги, почитаємо наш сюжет нашого улюбленого музичного колективу «Піккардійська терція». Настрої музичного трамваю. Маленький комікс на теми музичної композиції «Трамвайні етюди», «Старенький трамвай» у виконанні Піккардійської терції. Двоє хлопців, Назар та Єгор, якось відвідали концерт відомого колективу «Піккардійська терція» і тепер діляться своїми враженнями. Привіт, Назаре! Як тобі сподобався вчорашній концерт Піккардійської терції?
Привіт! Так, мені дуже сподобалося, але найбільше сподобалося виконання пісні «Старенький трамвай».
Але чому ж саме ця композиція сподобалася тобі найбільше? Адже інші теж не гірші.
Навіть не знаю, Єгоре, цей трамвай був і веселим, і сумний водночас. Та ще мені сподобалося, коли музиканти поєднують сум і радість в одній мелодії.
Слухай, як класно, що пікардійці дуже уважні до найменших дрібниць у сюжеті про цей трамвай.
То давай і ми просто зараз зануримося у текст пісні.
Так, я навіть не звертав на це уваги, але ж цікаво дізнатися про найменші подробиці сюжету.
Їхало щастя порожнім трамваєм, але я так і не зрозумів, а що ж там відбувалося?
Там їхала молода закохана пара. Порожня четвірка, четвірка порожня. В ній він і вона, веселі й сумні.
А чи то правда, що щасливий трамвай у нас не один, є ще його побратим з іншим настроєм?
Так, їх насправді двоє. Два дивних трамваї є в нашому місті. Хоч трохи уваги, побачиш ти їх. Один з них веселий, радіє, сміється, а другий сумний, тихо тужить і плаче він.
Цікаво, якось так інтригує сюжет, коли можна і плакати, і сміятися водночас. А в якому ж трамваї поселилося щастя?
Я так гадаю, що щастя поселилося у веселому трамваї, бо перший був веселий, бо за текстом пісні саме в першому трамваї оселилося щастя.
Знаєш, я думаю, дещо інакше. Другий трамвай насправді був не менш щасливим, хоча й сумним. Бо у другого трамвая, можливо, теж щастя собі поселилося, і добре йому трамваю всім.
Але ж у другому трамваї не було людей, а були лише холодні замерзлі стіни. І що ж там могло відбуватися?
Ну то й що? Якщо уважніше придивитися до тексту пісні, то знаєш таку цитату. Їхало щастя в порожнім трамваї, сиділо у кріслі, принишкле й сумне.
А чи можемо ми йому, тому сумному щастю, якось покращити настрій?
Думаю, так, ми можемо допомогти тому щастю, бо щастя не матеріальний предмет, а це той настрій та відчуття, що живуть у кожному з нас. Отож, нехай наші обидва трамваї живуть радісно, дружньо та щасливо.
Цього ж побажаємо і нашим глядачам.
На цьому дякуємо за увагу.
Так, ми дякуємо за увагу нашим глядачам на YouTube-каналі Леонід Гапєєв «Щастя творчості». І зараз це такий був експериментальний проєкт нашого творчого дослідження. І зараз пані Тетяна і Ірина зададуть по одному запитанню до нас, як учасники авторів цього коміксу. Будь ласка.
Чим вам сподобався сюжет?
Данило, відповідай, будь ласка.
Тобто, з самої пісні «Музичний трамвай» або нашого сюжету?
О, класно.
Ну, я так гадаю, що йдеться про
Дуже хороший.
Дуже
Дуже
перший.
цікаво.
добрий, дуже добрий, такий хороший.
А як виникла ідея такого коміксу? І як можна зрозуміти щастя з точки зору трамваю?
Цікаве запитання, дякуємо. Будь ласка, Данило.
Так, в нас виникла ця ідея, коли ми почали якраз новий ефір. Як зараз у Леоніда Гапєєва виникла ця ідея, я придумав сам початок твору «Развитие событий», а потім ми його вдвох продовжували.
Ну, насправді, виникла ідея, коли ми проводили таке творче дослідження, то для початку ми якби починали з такого більш традиційного, тобто робили, наприклад, малюнки, робили обговорення, але коли почали глибше досліджувати цю тему, то я знайшов, пошукав різні першоджерела. Знайшли ми виступ Піккардійської терції в Ютубі, саме «Трамвайні етюди», саме ця композиція. Потім я окремо знайшов текст пісні. Я нашим гуртківцям також такі розсилки робив, там дуже така класна пісня, і в тексті пісні йдеться про два трамваї, про те, що є веселий, є сумний. От цитата цієї пісні також використана в цьому коміксі, там, де йдуть репліки двох учасників ефіру. От вони між собою спілкуються, і, звичайно, вони не тільки спілкуються репліками, а ще й застосовують цитати для того, щоб популяризувати такий музичний контент. От таким чином виникла ідея, і мені ще особисто так якось припало до душі те, що два трамваї насправді кожен щасливий по-своєму. Ну, наприклад, перший веселий, традиційно все зрозуміло, що він веселий, мажорна мелодія, як в музиці, все там ясно. А оцей другий, він якби сумний, Але ми дискутували, і таке склалося враження, що сумний трамвай, він надає свою територію для щастя іншим. От тим пасажирам, які там одинокі. Немає пасажирів, але двоє все одно є. І вони між собою там спілкуються, і якби цей трамвай дає свою територію щастя отим одиноким пасажирам. От не все так погано, не все так нещасно. Хоча різні в нас були думки, і тому вирішили от закінчити комікс тим, що сумне щастя, а чому воно сумне? Може, йому якось настрій варто покращити?
Може, він не сумний, а споглядальний,
Можливо, можливо.
цей трамвай.
Ну, це так само спостерігати уважно, спостерігати за соціумом, це також прояв щастя. Не завжди ж пригати гопак.
Це таке, як тихе щастя, не гучне.
Так, не завжди тільки гучно сміятись можна не завжди, можна тихо спостерігати, це також прояв щастя, такий дослідницький підхід. Зараз Данило свої враження скаже, я думаю.
Ну, я вже ж сказав ідею твору. Ну, мені більш такого і нічого додати, в принципі, враження. Ну, як до мене, мені дуже сподобалося. Я ось описав те, що мені дуже сподобалося більш в думках Назара у творі. Тому ви вже все це почули.
Ну, насправді, ще виникла ідея створити комікс, тому що це така сучасна форма подачі матеріалу, це такий сучасний спосіб популяризації. Комікси сьогодні є доволі таким популярним жанром, але насправді створити комікс такий не такий веселий, гумористичний, а трошки такий десь такий з таким, щоб замислитися, з різними настроями, то це насправді така непроста, складна доволі така творча задача. От ми вже, як ви бачите, з Данилом сьогодні, здається, минулого разу ми створили текст, і начебто він вже готовий, давайте запишемо в ефірі. А виявилося, що там є, ми два автори, там є деякі моменти, де ми почали обговорювати, щоб обидва автори дійшли такої якби спільної згоди. Це нормальний творчий процес, і от це теж потребує певний додатковий час. Тому створення коміксів – це вже така, ну, доволі клопітка справа, але вона цікава, тому що саме в коміксі можна показати такий неформальний підхід, наше таке неформальне світобачення на цю тему. Добренько, ну ми тоді на цьому хочемо подякувати <clears throat> нашим всім учасникам ефіру. І давай, Данило, скажи коротко побажання нашим глядачам на завершення програми.
Бажаємо вам щастя у творчості та бути як наші два трамваї. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.